А я несу іздалечі запалену свічу від Божої, від Матері Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, дванадцять пісних страв і Вифлеємську зіроньку, щоб рік колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам півроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам півроку. А морозець не бавиться і ген вертеп іде. Я вірю, що не збавиться моє Різдво святе. Я вірю, все поправиться, бо від Різдва Христа усі ми починаємося, як з чистого листа. Звісно, щось минається, та істина жива. Но мені Христос Рождається, та Ірода нема. І ми села дооремо, засіє майбуття. Поміж хрестами й зорями смачна буде кутя. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля нам півроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. До дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля нам півроку.
Доброго дня, шановні яремчанці та гості нашого міста!
Вітаємо вас на відкритті головної ялинки міста. Нашу головну ялинку Карпат ми відкриваємо сьогодні, в день Святого Миколая, коли всі від найменшого до найстаршого отримали подарунки. Адже ми знаємо, що Святий Миколай є втіленням людських моральних цінностей, глибокої віри у Бога та у праведність існування на землі.
Святий Миколай, напевно, був одним із найперших волонтерів, який ділився з ближніми тим, чим був багатий, дарував людям радість, милосердя та добро.
Хлопець ріс у добрі та любові, але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість. Він, як міг, допомагав бідним родинам і дітям-сиротам. Щоб не принижувати людей милостинею, він по ночах розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі убогих осель.
З діда-прадіда ми знаємо, що нинішнім святом розпочинається цикл різдвяно-новорічних свят, який триватиме рівно місяць з дев'ятнадцятого грудня по дев'ятнадцяте січня. І сьогодні, коли ми стоїмо на порозі цього чудового християнського дійства, ми з вами молимося за найважливіше – за любов, за наших дітей та за мир в Україні.
Так. Привіт. М, Так, біля ялинки знімаю. З самого переду.
Святий Миколаю, угодниче Божий, послухай молитву мою.
Перед, перед цей, звукооператором.
Пошли нашим дітям ти щастя й здоров'я у ріднім гуцульськім краю. Пошли нашим дітям ти щастя й здоров'я у ріднім гуцульськім краю. Щоби наші діти були всі щасливі, ти радість і ласку подай. Усі припадає, в молитві благає, врятуй український наш край. Усі припадаєм, в молитві благаєм, врятуй український наш край. Ми просимо в тебе про мир для України, дай сили й мужності дай, щоби наші діти і наші родини в серцях прославляли свій край. Щоби наші діти і наші родини в серцях прославляли свій край.
В ніч на свято Миколая Дітвора уся чекає подарунки й чудес із-за хмар, із самих небес. Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі.
В нього коні бистроногі сиплять зорі з-під копит, в нього сани кольорові, що несуться у блакить.
Прославляє Миколая, злом себе не покарай, не, зли, не зречись своєї мови, ні за якої умови. Будь людину назавжди і добра від долі жди.
Чесним будь та справедливим, і працюй, не будь лінивим, другом вірним завжди будь, свого роду не забудь. Височенько десь у горах, де біліє плай, пробирається стежками святий Миколай. Цілу торбу подарунків діточкам несе, одяг, іграшки, цукерки, подарує все. Миколаю, святий ангел, увесь рік допомагав, дізнавався, де бідні діти, дарунки складав.
Були чемними дівчатка, хлопчики малі, шанували мати, маму й тата, вчили молитви.
Як молились Миколаю, знають діточки, він прийде до них із раю, де сіяють зірочки. Святий Божий Миколай, діточкам всім помагай, ми тебе благаєм щиро, обдаруй країну миром.
Де щастя і радості дорога, де безліч чарів, де царство Бога. Я, чарівна фея, звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. Ще хвильку, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться на сцені цій.
Тож, ну, якщо ми всі разом дружньо звернемося до нашого святого Миколая, то він обов'язково нас почує. Давайте всі разом покличемо нашого святого. Миколаю!
Вітайте нашого Святого Миколая на нашому святі! Оплесками!
Мир усім вам, люди добрі, знаю, що мене чекали. Любов, повагу, щирість, милосердя усім людям дарували. Що ви добрі, любі, чемні, про це все я добре знаю. І тому я, любі діти, про вас завжди пам'ятаю. Цілий рік я ждав години і хвилини тої в небі, щоб мерщій до вас прилинуть і потішить у потребі. А скажіть, небесні діти, ви ж для них найкращі свідки, чи ті діти, що спереду, чи ті діти, що там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Так, вони були чимненькі, батька слухали і неньку.
Добре вчаться в рідній школі, моляться й читають, різні віршики вивчають, і пісеньки співають, і до церкви поспішають.
Ей-гей!
Миколаю. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить в твої двори, кого ти на землі, на морі, все корониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю. Все корониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколаю.
І ми танцюємо разом!
Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену й бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога твій долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога твій долі, Миколаю. Миколай, молися за нами, благає тебе зі сльозами, ми тя будем величати, ім'я твоє прославляти, Миколаю. Ми тя будем величати, ім'я твоє прославляти, Миколаю.
Ой, які усі чемні, дуже гарно вмієте співати, танцювати і вивчили багато віршиків. Щороку у нашому місті найкраща зелена красуня. Щоб її гарно роздивитись, що, дітки, нам потрібно зробити? Треба її освітити. Раз, два, три. Потрібна допомога, мої помічники. І ми разом. Ану разом усі! Не чую! Один. Ой, погано, погано ви сьогодні не їли, давайте. Раз, два, три. О, ялиночка світи!
Загадай бажання! Для вас співає Емітай, вітайте!
Раз, раз. Загадай і подаруй друзям сміх, щасливий радісний сміх, і ти повернеш своє щастя. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу, загадай. Загадай бажання зоряну ніч, коли так падає сніг, і серце так бажає щастя.
Загадай бажання і посміхнись, і ти, і ти повернеш своє щастя. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай. Загадай, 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 загадай. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай.
Дякую, Ментей. Це найчарівніше свято у році. Хочеться побажати насамперед здійснення бажань. Нехай прийдешній рік принесе вам радість, нові враження, надії й оптимізм.
Гарна нині в нас ялинка, і прикрас на ній багато. Постаравсь господар міста і вітає вас зі святом.
Тож сьогодні, в ці передноворічні дні, до слова привітання запрошуємо міського голову Василя Васильовича Онучика. Прошу, вітайте оплесками!
Всечесні, високодостойні отці, шановні краяни, любі діти, гості нашого міста. Я би хотів подякувати нашим спонсорам, адже вони нам запропонували дати місце, а вони встановлять сцену, яка буде тут безплатно. І вони будуть проводити відповідні атракціони, а так само український фестиваль, який буде, всеукраїнський, який буде в місті Яремче проти Різдвян, протягом всього всіх різдвяних свят. Сьогодні я хочу привітати всіх, хто називається Микола, всіх Миколаївних. Адже сьогодні величне християнське свято, свято Святого Миколая. Святий Миколай народився, ймовірно, у двісті сімдесят п'ятому році в місті Парака, провінції Лікія. Батьки Нона і Феон були віруючими християнами. Коли тільки народився Миколай, Микола, його зразу батьки охрестили, що на той час було дуже великою рідкістю. Малий Микола виростав, і біля батьків він зрозумів, що він має величне духовне покликання. І він вирішив присвятити своє життя людям і Богові. На той час було це надзвичайно важко. Він уже вченим юнаком переїхав до Миру і там був освячений священники, а пізніше став єпископом. Тодішні імператори Західної і Східної Римської імперії Діоклетіан, Максиміан, а також пізніше інші імператори Констанцій, Хлор і Гаврелій нещадно переслідували тих, хто сповідував християнство. Але незважаючи на це, Микола не зрадив Христової віри. Він допомагав всім немічним, незрячими робив зрячими. Він визволяв з полону полонених. Він був покровителем моряків, а так само рибаків. Але найбільше, що він віддавав все своє добро, адже його батьки були дуже багатими. Він все спродав і давав, віддавав усе бідним. Найбільше він любив чемних діток. Святий Микола помер шостого грудня триста сорок другого року за григоріанським календарем. Ми святкуємо свято Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня за юліанським календарем. Ми на порозі і вашій оселі дві тисячі сімнадцятого року, а так само на порозі Різдвяних свят.
Коли, коли зійде...
Вантажуйте санчата, роздавати всім нам треба подаруночки із неба.
Дорогі дітки, хто хоче отримати подаруночок від Святого Миколая та Василя Васильовича, просимо заходити з цієї сторони сцени. По одному! По одному, не спішіть! З однієї сторони.